Доброго раночку, ми з Оклахоми. Раночок, my gosh, вже який спекотний, дев'яносто один градусів. У нас дев'ять тридцять чотири. О, що очікувати тоді в день, я навіть не уявляю. Вже, вже просто фух, неможливо. Коротше, я включаю кондиціонер, не можу записувати в машині, бо якраз телефон коло цього фена. Та-да! Показую вам сервант, перенесли сервант ми. Отак. Оцю стінку. Я думала, чи може там, чи там. Вирішила, що краще там, щоб більше місця тут було. А тут же щось повішаємо. Джульєта зараз з Гейбом пішли а, по магазинам. А, він собі там декор шукає. А хто там такий? А хто там такий? А хто там такий? Мяу-мяу-мяу. Це Роміо. Привіт. Привіт, Роміо. Зьонько. А, декор для його квартири і заодно тут. Я їй сказала, хай пошукає, бо я хочу е, таку фіговіну на стіл посеред стола і щось, може, якийсь букет або ще щось. Ну, коротше, подивимося. Але дуже, дуже подобається, дуже затишно тут. Кімната прям, нібито це не наша хата. Коротше, притащила я цей стіл. Він у мене в гральному будинку був, бо мені треба стіл, щоб замішувати тісто. От, а ну, там я точно замішувати не буду. Це замаленький, не то, що я хочу тут, але зараз поки, поки буде норм. Так, Джульєта каже, не хотіла я купляти без тебе нічого, так що вона дала свою вазу на даний момент. Прикольна, прикольна вазочка. І купила отакий table runner, по-нашому не знаю. Scarlett Yeast. Так, тут в мене замішано тісто на Спартак. Мене попросила дівчина, власниця кав'ярні Євромарт, зробити просто коржі для Спартака. Без крема не складувати торт. І, коротше, та-да, будемо випікати. Цього разу коржі будуть великі. Мене попросили зробили, зробити дванадцять інчів. Е, ну, десь тут півтори рецепта тіста у мене. Так, коржі готові, вже остигли. Зараз заверну в плівку і дівчина зранку їх забере. Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Я вже з роботи прийшла, вже чай попила, це коржі чекають на дівчину. І отакий в мене краєвид. Я не одна дивлюся у віконце.
Знайшов. Він у цей сей час не знаходив, як туди добратися. Нарешті, нарешті докумекав. Так, Ромео, лялечек, що там? А ку-ку, а ку-ку. Коротше, дивлюся на дзеркала на продаж Facebook Marketplace. Починаю писати, може, може сьогодні вже дзеркало повішаємо. Отут я хочу на цю стіну, щоб позад е, столу був, було дзеркало. До речі, Анжеліка сказала, що буде в Талсі, ну, ну, на свято, на День Незалежності вона буде святкувати з Рікіною родиною. Хоч Рікі в Каліфорнії, але у них свої плани. Ну, це життя. Коли діти вже а, виходять заміж та одружуються, я розумію, що не можуть вони святкувати завжди з нами. Але вона хоче, каже, але я в інший день до вас прийду, кажу, хочу, хочу вечерю а, в новій їдальні. Я кажу, обов'язково, так що хочу дзеркало перед тим, як вона приїде. І ще хочу, <laughs> ми тут, де воно? Я тут зняла оце плафон, але бо хотіла шандалір. Але ми ще не знайшли те, що я хочу. То, що і я погодилася, і Джульєта. <laughs> Бо чоловіків ми не запитуємо. <laughs> Це головне, щоб ми обидві і дітей, щоб ми обидві погодилися. Мама, ти не розумієш. Вчора взагалі, коротше, вони з Гібом вже ж пішли, пішли а, купляти там декор для нього, і також для мене подивилися. І <laughs> Джульєта, коли купляла оце, вона каже, ну це мама скаже, що боже, воно таке, ну воно таке прям ніяке, воно типу таке. <laughs> А, а, а Гіб каже, не звертай уваги, ти ж бачиш, як у мами взагалі вся хата продекорована. Коротше, вони мене там критикували, гади малі. Я кажу, ні, ну, ну просто, щоб покласти, воно ніяке, але з квіточками вже краще виглядає. Ну, коротше. <laughs> Вони мене виховують, виховують, вчать мене стилю. Коротше, отаке дзеркало ми купили. Ой, який же ти гарненький в дзеркалі. Ай-яй-яй. Каже, як цікаво, а що це таке? Так, тільки не розбий мені. <laughs> Тільки не розбий. А, хотіли двадцять п'ять доларів, я сказала двадцять, бо там трохи пошарпане трохи.
Тут і тут. Ну, може, щось там замалюється, а так таке, ну, добротне дзеркало. Велике. Як я й хотіла, хочу на стінку сюди. О, о, о. Каже, що це за запахи? О, комар залетів, отлично. Так. Дзеркало висить.
I'm trying to make a.
<laughs> Діти зайняті Лего. Мені подружка завезла а, іграшки свої, е, свого сина. І тут вони граються прямо на всю.
Uh, I don't want any uwu cat Bakugo boyfriends in there.
Окей, ага, окей. Silly. Silly, silly, silly. Так, роблю вечерю. Хочу, типу, зробити такий casserole, типу, як в Silver Dollar City в Міссурі, коли ми були. І оце вони на, в казані великому дуже. На подвір'ї оце смажили картоплю з м'яском, з овочами. Ну, там цибуля була, цибулю я не... У мене часник. Коротше, в мене тут картопля з біконом, з шинкою і з копченою ковбаскою. Це в мене а, олень. Як, як по-українськи олень, ну, коли він вже м'ясо. Ну, коротше. А, перець халапіньо, часник. А, мабуть, ще додам, ну там треба, ну там вони, вони додавали е, стручкову квасолю. А я, у мене є тільки asparagus, тобто спаржа, от її додам. О, цикади. Наші літні звуки повсюди. Вони дуже люблять спеку. Як починається спека, у нас починаються цикади. Так, я прийшла полити квіточки. А хто там на мене дивився? Хто там? Хто ти що? Хто там спостерігав? Так смішно, я поливаю квіти, і... а він там сидить, йому лячно. Він думав, що зараз я його полью. Кожного разу я рухала від одної квітки до іншої. Він, він здригався. Так. Бо ти маленький щекун. Так. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Боже, яке небо, невже у нас буде дощик? Дай Бог, дай Бог. Так, після роботи трошечки скупилася, я зупинилася в Самс клубі.
Завтра свято. <laughs> Треба мати щось трошки. Ну, я не багато купляла. А, ну, це мій неулюблений тирамісу. І, звісно, що мама дзвонить. Коротше, пішла відповідати мамі. Що за офісні роботи? Джульєта працює над фотографією для ювелірної крамниці. І тут ще двоє приєдналися, кожен зі своїм девайсом. Всі працюють. Страшне. Фу, яка спека, це просто капець. Просто капець. А, ми з дівчатами. З дівчатами я маю на увазі Скарлет і Малея, бо Малея у нас ночувала. А, приїхали в комісіонний магазин. Я привезла кілька торб одягу, там іграшок таке на донацію. Ну і їм було скучно, я кажу, ну я туди йду, якщо хочете. Так що <laughs> ми скинули свій хлам, я так розумію, що будемо купляти якийсь хлам. Подивимось. Так що пішли зі нами. Так, давно я тут не гуляла. Що тут є? Що тут є? Фух. Тут хоч кондиціонер. Це вже добре. Мені вже нічого іншого не треба. І спека капець. Не було у нас дощу, то щось похмарилось, похмарилось. І все. Знайшла шандалір, послала Джульєті. Каже, мама, це якісь готичне, ми, ми не в середнім, не в середнім віках, не в середньовіков'ї живемо. Каже, каже, мені подобається, це класика. Не дають, не дають діти маминому стилю. <laughs> Ну-ну, подивимось. Якась чи в Англії вулиця, чи десь, ну, щось таке, Європою. А ні, ну, можливо, так. Щас вишлю Джульєті. Або таке щось. Вона на піаніно хоче щось таке повішати. Я не знаю, що вона хоче повішати. Я просто дивлюсь, що мені подобається. Так. Ми приїхали до басейну. Open?
Олена скоро теж прийде. Ми сьогодні тут. Дуже добре. Хмарки, я вже скупалася, і відчуття класне. Олена не купається. Олена в, пов... в, повному, в повному одязі. <laughs> Каже, ну вас в баню. Я, я тут для розмови, я не для купання. Ну, все більше і більше голов торчить. Добре, що ми вийшли. Пусі, пусі, пусі.
I'm very picky about my grapes.
Oh, well. І у нас пішов дощик. Ха-ха! Капець. Все, закінчилось? Ні, ще трошки капає, я просто занесла всі наші речі під дах. Воно не лє прям, ну, телефони та одяг хай лежить тут. Ох. Так, тепер вже <laughs> вологе. Е, ліжак у мене вологий, так що. А так приємно дуже. Діти взагалі не помітили. А фіг його знає, що то у нас одна поль. А може, вони в честь чего-то? У нас кто-то погиб, може? З поліцаїв або пожарні. Ну, коротше, не знаю, якась процесія тут. Чи якесь ралі, я не знаю.
Ні, ну реально, лише одна машина була. Без нічого. Зараз побачиш, дивись. Да, це процесія. Це пожежна.
Пожежна.
Дивись, скільки пожежних машин.
О.
На жоден з викликів не їде. Дивись.
Ага, ага.
Один, один поліцейський, другий, пожежна, ще одна поліцейська, якась супроводжуюча червона.
Цікаво, щось, щось цікаве. Ні, ну це, це щось дивне, да.
Бачиш?
I kind of want to know where they're going.
Some kind of a procession, procession, I don't know.
What?
Some kind of a procession in, I don't know for who. Погода просто супер. У нас навіть вітерець, вітерець класний такий, приємний. Вообще, м, так вчасно ми вийшли до басейну, для мене просто супер. Ну а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.